Екіпаж поліцейських в'їжджає в напівзруйноване село Торське, що під Лиманом. Воно було деокуповано восени минулого року. Тут немає зв'язку та електроенергії, не працюють магазини.
Зараз ми бачимо, що клуб розбитий, школа пошкоджена, дітей залишилось мало, люди всі звідси намагаються виїжджати. Постійно літають ворожі дрони, які моніторять обстановку. Вони дуже часто б'ють по автівкам, які передвигаються по селам.
Місцевим жителям, які залишились, поліцейські везуть гуманітарну допомогу та хліб.
Привіт! Що ви, порядок? Два, чотири, шість.
Поліцейські також фіксують наслідки ворожих обстрілів у громаді.
Під час того, як ми роздавали гуманітарну допомогу в селищі Торське, ми побачили, що піднявся стовп диму, почули гучний вибух. Зараз ми їдемо в селище Зарічне подивитися, чи немає там постраждалих людей на місце прильоту.
Ворожий снаряд влучив в будинок та знищив його повністю. В будинку ніхто не проживав, тому обійшлося без постраждалих, каже Дмитро.
Є хто вдома?
От вони просто спілкуються.
Володимир Гладкоскок і Дмитро Мазуров вступили до підрозділу поліцейських офіцерів громади одними з перших.
Не ждуть, поки там сто два приїде, а вони на місці, вони швидко реагують.
Нині несуть службу в Лиманській громаді.
Виконував своє завдання.
З початком повномасштабного вторгнення допомагали в евакуації місцевих.
Я від імені всієї громади.
Намагались до останнього евакуювати людей, поки це дозволяла нам оперативна обстановка, доки ворог не зайшов у Лиман. Ми намагались кожного дня вивозити цивільних, доставляти їм продукти, харчі, найнеобхідніші речі, вивозити в першу чергу дітей, всі похилого віку, які самостійно не могли пересуватись. Допомагали чим могли, виконували свою роботу.
Гуманітарна катастрофа і медична.
Після деокупації саме Володимир повернув український прапор на будівлю сільради в селі Рубці.
Допомагали чим могли, виконували свою роботу.
Символично. Полицейский офицер громады Рубцов вешает флаг.
Да, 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 да.
Це те місце, де я маю бути, там, де я необхідний. Я знаю цю територію, ніхто краще за мене її не знає, і найбільше користі я можу принести саме тут.
Кращих поліцейських офіцерів громади відзначили подяками до п'ятої річниці створення служби. Серед них були і Дмитро Мазуров та Володимир Гладкоскок. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.